Всім привіт-привіт! Починаю знімати новий влог. Я зараз у спортивній формі, а це означає, що я буду продовжувати свої віджимання. Але до того хотіла вам розказати, ну, хто дивився попередній влог, той знає, ми робили щеплення на цьому тижні Ігнашику, і два попередніх рази, коли ми робили його, не було зовсім ніякої реакції. А цього разу вперше була температура. І це, в принципі, вперше, коли в нас була температура. Ось. І ці два дні я так трошки випала з життя, бо це я вперше побачила, як дитинка моя така, знаєте, вся дуже спокійна, нічим не зацікавлена. Навіть дуже улюблені іграшки його не радували зовсім. Він, він хотів постійно бути на ручках. Ось, ввечері була температура аж тридцять сім і вісім. Я знаю, що це все гарна реакція на вакцину, і так і повинно воно бути. Ось, тому я, в принципі, не хвилювалась, але, знаєте, так трошки було, ну, трошки тривожно, і хотілося чимось йому допомогти, хотілося трошки його розвеселити, щоб він знову посміхався. Але вже вчора ввечері йому стало набагато краще, в принципі, все пройшло. Як воно так от різко почалось, так різко і закінчилось. І вже все, Ігнашик знову веселий, знову крутиться, перевертається, хоче гратись, хоче кусатись, все як завжди. Тому сьогодні в мене є і настрій, і час, тому розпочинаємо. Це були віджимання з махами перехресними руками. Вчора я робила віджимання з виходом в планку. Ну, начебто справляюсь, поки що трохи запихалась. Ну, в принципі, залишилось всього-навсього ще три дні. Подивимось, чим це все закінчиться, яким результатом. Поки що, нагадаю, я роблю вісімнадцять разів. Я, походу, жертва реклами реально. Мені в інстаграмі вискочила ось така іграшка. Це такий краб, містер Краб, бачите? І в нього дуже багато отаких ланцюжків. Вони силіконові і в кінці мають всякі ось такі штучки, які дуже зручно гризти. Плюс можна тут отак робити, і очки в нього рухаються, і ще якесь ось брязкальце є.
А чого замовила цю іграшку Ігнашку? Бо він дуже любить гризти мої навушники. І я подумала, що може оце якраз буде схоже <laughs> на мої навушники, і може вона буде гризти і, і цю іграшку. Але вона прикольна, йому зайшла. Ну, коротше, краще не дивитись рекламу, бо потім завжди хочеться щось замовити. Я коли щось замовляю в інтернет-магазині, мені найголовніше, щоб дуже швидко була доставка, і щоб відправили дуже швидко. Ось, наприклад, як я цього краба замовляла, то я його в четвертій годині е, одного дня замовила, і вже в наступну, на наступний день в третій вже забрала. Оце, я розумію, е, люди молодці і піклуються про своїх покупців, так скажемо. Тому що зараз така конкуренція, ну, можна вибрати будь-який магазин, майже все однакове у всіх, і ціни майже у всіх однакові, тому ось мені, наприклад, найважливіше, щоб все було швидко. Я це обожнюю, і якщо мені отак от день в день відправлять, то, ну, якщо товар приходить нормально, якісний, я їм задоволена, то гарний відгук від мене їм забезпечений. У нас сьогодні з Ігнашиком плани на день – це весь день сидіти під кондиціонером, на вулиці плюс тридцять три, на, туди ми не підемо, м-м, ні, дурних нема. Ось тому будемо гратись, поки він буде спати, може я додивлюсь серіал. Е, казала вам колись, що дивлюсь Люпен серіал. Е, ну таке, додивляюсь другий сезон, не можу порадити цей серіал, чесно. Перша серія мені сподобалась, але далі, ну, дуже він казковий. Ну, я додивлюсь його, звичайно, бо там дуже мало серій, по п'ять серій в сезоні, і всього два сезону, сезони. Ось, але порадити м-м, ні. Тому вже думаю, щоб подивитись далі. А ще зараз читаю дивну книжку. Може, як дочитаю до половини, розкажу вам, що до чого. В нас вже наступний день. Ось так починається весело наш ранок. Всі простирадла в кучу. Порядки Ігнашик навів. В нас сьогодні вночі була гроза сильна в Києві. І так було страшно спати, якщо чесно, цей грім. Ти не розумієш, чи, чи то грім, чи то що. Ось я так тривожно спала. І ще Ігнашик сьогодні також щось е- тривожно спав, постійно губив свою соску, не міг її знайти, хоча зазвичай сам знаходить. Я, мабуть, раз тридцять вставала за ніч і оце кожен раз прокидалась. Таке, бачите, він і сам трохи невиспаний і капризний. То буде зараз дуже цікавий ранок.
Зараз ліжко Ігнашкіна в нас стоїть не, біль... не поруч нашого дивану, а ось так поруч бильці ось цієї. Тому що у нас дитина, яка не вміє повзати, але вона вміє виповзати зі свого ліжечка. Тому вихід був або закривати ліжко, да, або ставити отак, щоб він, щоб його підпирав диван, і тоді через цю штучку він перелізти вже не може. Все, зараз збираємось з Ігнашиком снідати, бо він вже тут і награвся, і накричався, поки чекав маму, поки вона там вийде з ванни. Але чемненько чекав, сам себе розважав. Тому зараз ідемо на кухню і будемо щось їсти. Так, так, посадила Ігнашика гратись. Е, дивіться прикол, через три місяці ми дізнались, що ця корова кльова, вона пищить. Отак робить. Але ми це тільки на цьому тижні дізналися. <laughs> Раніше ми думали, вона просто висить, телепається, так? Все, я сідаю снідати, поки Ігнашик розважається. В мене такий дуже-дуже банальний сніданок. Це те, що я обожнюю найбільше і їм у дев'яносто відсотків випадків. Це бутерброди з сиром твердим, з сиром і маслом. Обожнюю. Дуже люблю такий сніданок. Я навіть іноді лягаю ввечері спати і вже мрію, як я встану і це з'їм. Так що смачного мені. Зараз у Ігнашика такий е, цікавий розмір, що йому сімдесят четвертий розмір одягу е, замаленький. Тобто він вширь добрий, а по довжині маленький. А вісімдесятий йому вздовж класно, а ось так широко. І тут я згадала, що я ж колись е, купила, і вам вже показувала десь в перших своїх влогах, що я купувала е, на AliExpress ось такі подовжувачі для бодіків. І нарешті я вже можу їми е, скористатись, і вже скористалась. І е, хочу сказати, що це реально непогана річ, якщо ось така проблема, як в нас. І взагалі це може подовжити життя деякому вашому дитячому одягу. Ось, отак він кріпиться і якби додає саме ось цієї довжини, якої нам не вистачає. Щоб бодік був не в натяжку, що весь, вся дитина притягнута як ковбаса, а ось, а робив його вільненьким. Тому в мене є ось такий жовтенький і голубенький. Ось, і я вже активно їми користуюсь і Тепер я іми нарешті, нарешті задоволена цією покупкою. вісімдесятий розмір ми також носимо, але, кажу ж, трошечки він нам вширш завеличкий. Це зараз Ігнашик десь сімдесят п'ять сантиметрів зросту іде. І вага в нас зараз вісім п'ятсот. Але ось що згадала, що ці подовжувачі мають один нюанс, вони не всюди підходять. А який саме, я розповідала у другому своєму влозі, тому кому ця актуальна тема буде, кому це, кому це цікаво, то обов'язково переходьте в влог номер два, там я розповідаю, для чого вони підходять, а для чого ні. Так, зараз покажу вам свої покупки з AliExpress, які я чекала два місяці. Я ще ніколи так довго нічого не чекала з Аліку, а це щось вообще. Е, так, ну добре. Значить, я вже і забула, чого я це хотіла. Коротше, це така річ, е, щоб ліпити вареники. Так. Е, зрозуміли? Оцим, оцею штучкою отак проходитесь і робите отакі кружечки. Бачите, як на пледі добре видно. А потім берете оцю штуку, Ігнашик, та я покажу. Берете оцю штуку і сюди кладете тісто, щось, начинку якусь, закриваєте, зліпляєте і виходить вареник. Коштувало воно копійки. Ось, ну, виглядає теж, в принципі, так, як коштувало. Ось трошки хліпеньке, але мені здається, щось з цього вийде. То тепер треба терміново знайти або сир, або, може, вишні, що там зараз більш актуальне буде. І хочу спробувати і зробити варенички. Просто, знаєте, от в чому мінус Аліка, що ти щось хочеш саме в ту секунду, був такий азарт, все мені горіло, хотілося, як я там це побачила. Але коли ти це чекав два ти... Ой, два місяці, то вже начебто і перехотів. І думаєш такий, ось воно прийшло, я така думаю, <clears throat> Це воно тобі, Аня, було треба? Ну, мабуть, треба. Будемо щось з цим робити. Ось такі, схоже на капкан, да, Ігнашик? Чик. Клади пальчик, будемо чик. <laughs> Так, я забираю, він цим гратись не буде, звісно. Хвилинка заспокоєння нервів. Чик. Чик. Ігнашику подобається, як воно клацає, але як він, воно клацає, він же не розуміє ще. Але сам звук йому прикольно. Зараз будемо клацати, синок, дивись, яка. Шок-контент. У дитини нова соска. Сину, ти що, повністю голову туди засунув? Всю качку з'їв? А як висовувати, синок? Це ж, може, як лампочка, тільки в одну сторону. Висовуй, висовуй, ану покажи. Отак! Я дозволяю Ігнашику гризти все на світі. Все, що він бачить, все тягне в рот, і я не проти. Коли дідусь з бабусею бачать, що Ігнашик іноді пробує... Ігнашик, що ти робиш? Вони просто в шоці, але я живу по принципу кожна соринка в пузі вітамінка. Тому у нас можна гризти все, що тільки побачиш. Ну, звісно, що якісь дрібні речі ми йому їсти не дозволяємо, ну, не їсти, а пхати в рот. Ось, а все інше, все, що він бачить, все, що йому цікаво, він може спокійно тягнути, дозволяємо. Е, якщо щось впало на підлогу, також я не біжу це бігом мити. Ось це наш побут, це всі мікроби, які будуть його оточувати, чого їх боятись. Бо, наприклад, бабуся у нас зразу біжить і е, зразу миє все з содою. І каже, мама в нас тьотя проста, що впало, швидко підняли, то не рахується, що воно впало. Так треба витягнути з рота цю штуку. А то я така сижу, розказую, а зараз моя дитина реально щось з'їсть. Ігнашка, навіщо ми тобі купуємо іграшки? Ну от скажи, от скажіть, будь ласка, навіщо дитині купувати іграшки, коли вона грається, наприклад, маминим волоссям? Воно, воно не дуже, да, походу, синок? <laughs> Ну, зараз, скажи, будемо ще пробувати. Може, зайде. Ой, наче у мами і так три волосинки там, ти ще вирвеш. З них ще дві, з них вирве зараз Ігнат. А, до речі, всім, хто хвилюється, що після вагітності випадає волосся, дівчата, не хвилюйтесь, воно відростає. Дивіться, який вже в мене чубчик. Оце все відросло за десь за два місяці.
Не знаю, як це, звісно, буде далі виглядати куценько, але сам факт того, що волосся перестало випадати, а почало далі, не далі, а почало нове рости, мене радує. О, все, резинки в мами вже нема. Так, погнали забирати її, мабуть. Ігнашко, тобі смачно? Ні, ну це найголовніше. Ну, а для чого, скажи мені, зуби? Чуєте, як він стучить зубками? Зубастик. Такий смішний. А як виростуть ще два зуби, то взагалі буду перекусувати. Все дуже смачно. Ось такий супер домашній якийсь влог у нас сьогодні вийшов. Але і справді ці дні ми з Ігнашиком майже нікуди не виходили, хіба що там один раз в магазин, бо то в нього була температура, то була якась ненормальна спека, потім гроза. Коротше, реально були вдома. Але попереду нашу сім'ю чекає щось дуже цікавеньке. Тому, щоб не пропустити це, обов'язково підпишіться на наш канал, і в наступному е, влозі ви все дізнаєтесь. А ще в наступному влозі буде фінальний день е, мого марафону віджимань, і ви побачите, скільки ж все-таки я зроблю в чотирнадцятий день. Мені і самой дуже цікаво. Е, тому підписуйтесь, всім гарного настрою, всім гарного дня і до зустрічі. Пока-пока!